У глибині українського степу, де вітер грається з колоссям і сонце пестить кожен куточок, знаходиться старовинне село Подоли. Це місце, де час ніби тече повільніше, де традиції та сучасність переплітаються, створюючи неповторну чарівність. Олександр сидів у потязі, спостерігаючи, як міські пейзажі поступово змінюються безкраїми полями. П'ять років він не був у рідному селі. П'ять років намагався забути про своє коріння, будуючи кар'єру в столиці, але смерть діда змусила його повернутися. Він мав розібратися зі спадком і якнайшвидше повернутися до свого життя. Коли Олександр зійшов з автобуса на околиці Подол, його огорнуло дивне відчуття, ніби щось у глибині душі відгукнулося на шепіт вітру, що колихав пшеничні поля. Але він струснув головою, відганяючи ці думки. У нього було чітке завдання – продати дідову хату й землю. «Сашко, невже це ти?» – почувся знайомий голос. Марія, сива бабуся з обличчям, порізаним зморшками мудрості, стояла біля воріт. Її очі світилися радістю. «Я, бабо Марія», – відповів Олександр, мимоволі посміхаючись. «А ви все така ж невгамовна». «А як же? Треба рухатися, поки ноги тримають. Ходи до мене, я тебе нагодую, ти ж, певно, з дороги голодний». Олександр не встиг заперечити, як опинився за столом у затишній хатині Марії. Друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Нам дуже важлива ваша підтримка. Обов'язково напишіть, з якого міста чи країни ви нас дивитеся. Нам буде неймовірно приємно дізнатися, де живуть наші глядачі. Запах свіжого хліба та борщу розбудив спогади дитинства. «Я тільки на кілька днів», – сказав він, відкушуючи шматок хліба. «Розберуся з дідовим спадком і назад до Києва». «Не поспішай», – відповіла Марія, наливаючи йому узвару. «Залишся хоч на тиждень, треба ж тобі все роздивитися, зі старими знайомими зустрітися. Село не місто, тут час по-іншому йде». Олександр хотів відмовитися, але щось у погляді старої зупинило його. Це були очі його дитинства, очі жінки, яка пам'ятала його маленьким хлопчиком, що ганяв по сільських вулицях.
«Гаразд, тиждень», – погодився він. «Не більше». Наступного дня Олександр вирішив оглянути село. Воно змінилося. Колись жвава головна вулиця тепер здавалася напівпорожньою. Магазин, де він колись купував морозиво, закрився. Школа, де він навчався, виглядала занедбаною. «Молодь виїжджає», – сказав чоловік, що підійшов до нього. У його обличчі Олександр ледве впізнав Василя, колишнього друга свого діда. Немає тут роботи для них. Василь запросив його до себе на подвір'я. Колись процвітаюче господарство тепер ледве трималося. «Важко нам, фермерам», – зітхнув Василь. «Ціни на продукцію низькі, а на паливо та добрива захмарні. Молодь тікає до міста. Моя Олеся після університету хоче повернутися, вчителювати, але я не знаю, чи буде кого вчити за кілька років». Олександр слухав і розумів, що проблеми села глибші, ніж здавалися на перший погляд. Увечері він зустрівся з Олесею, дочкою Василя. Вона була сповнена ентузіазму і твердо вирішила повернутися до рідного села після закінчення педагогічного університету. «Навіщо тобі це?» – запитав Олександр. «У місті більше можливостей». «А хто ж навчатиме наших дітей, якщо всі поїдуть?» – відповіла вона. «Село – це не просто місце на карті, це наше коріння, наша душа». Її слова зачепили щось глибоко в серці Олександра. Він згадав, як у дитинстві бігав цими вулицями, як дід учив його розпізнавати трави, як баба Марія розповідала йому легенди про козаків, що колись жили на цих землях. Наступні дні пролетіли непомітно. Олександр допомагав Василеві на фермі, слухав історії Марії, спілкувався з односельцями, і поступово в його голові почала формуватися ідея. Чому б не організувати фестиваль? Запропонував він на зборах у сільському клубі. Запросимо туристів з міста, продаватимемо органічну продукцію, покажемо наші традиції. Хто до нас поїде? Скептично запитав хтось із натовпу. Поїдуть, впевнено відповів Олександр. Люди втомилися від міського шуму та стресу. Вони шукають автентичності, спокою, чистого повітря. Усе це є у нас.
З кожним днем Олександр усе більше занурювався в життя села. Він використовував свої міські зв'язки, щоб знайти нові ринки збуту для сільської продукції, допомагав Василеві оформити документи на грант для розвитку фермерського господарства, організовував зустрічі з підприємцями з міста. І поряд з ним завжди була Олеся. Її віра в майбутнє села, її любов до цієї землі вражали Олександра. Він почав помічати, як сяють її очі, коли вона говорить про свої плани для сільської школи, як граційно вона рухається, збираючи квіти на лузі, як мелодійно звучить її сміх. «Знаєш, – сказала якось Марія, спостерігаючи за тим, як Олександр дивиться на Олесю, – твій дід завжди говорив, що ти повернешся. Він казав, що село тебе не відпустить. Я думав, що давно переріс це місце, зізнався Олександр. А виявилося, що воно завжди було частиною мене. Місяць промайнув непомітно. Фестиваль, який організував Олександр, привернув увагу не лише туристів, а й інвесторів. З'явилася можливість відкрити цех з переробки сільськогосподарської продукції, що створило б нові робочі місця. Молодь, яка вже планувала виїжджати, почала переглядати свої плани. А Олександр усе відкладав свій від'їзд до міста. Спочатку на день, потім на тиждень, потім на місяць. Він знайшов спосіб працювати віддалено, проводячи більшість часу в селі. «Ти змінився», – сказала йому Олеся одного вечора, коли вони сиділи на березі ставка, спостерігаючи за заходом сонця. «Коли ти тільки приїхав, то був таким міським. А ти змінила мене», – відповів він, беручи її за руку. «Ти і це село, ви показали мені, що таке справжнє життя». Тієї ночі, лежачи в дідовій хаті, Олександр прийняв рішення. Він не продаватиме дідову спадщину. Натомість відремонтує хату, допоможе Василеві з фермою, підтримає Олесю в її бажанні викладати в сільській школі. Він знайшов своє місце. Не в галасливому місті, а тут, серед безкраїх полів, де вітер грається з колоссям і сонце пестить кожен куточок.
Через рік село Подоли змінилося до невпізнання. Відремонтована школа, новий цех, відроджена ферма Василя. І в центрі всіх цих змін Олександр та Олеся, які одружилися восени, коли поля вкрилися золотом. «Бачиш, – сказала Марія, дивлячись на молоде подружжя, – я ж казала, що село тебе не відпустить. Воно в твоєму серці, Сашко. Завжди було і завжди буде». І Олександр, дивлячись на своє рідне село, на людей, що стали йому родиною, на жінку, яку він покохав, розумів, що знайшов свій шлях. Шлях, де традиції та сучасність йдуть пліч-о-пліч, де минуле зустрічається з майбутнім, створюючи неповторну гармонію. Село Подоли живе і буде жити, тому що воно не просто точка на карті, воно в серці кожного, хто тут народився чи знайшов тут свій дім. Друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Нам дуже важлива ваша підтримка. Обов'язково напишіть, з якого міста чи країни ви нас дивитеся. Нам буде неймовірно приємно дізнатися, де живуть наші глядачі.